Добрий день, добрий день, шановні друзі. Знову з вами сьогодні ненько я, Інокентій Фест. І ми ще ненько дуже коротенький такий, знаєте, репортажик ще з вами запишемо про Старосільський замок, який ще знаходить тепер у Львівській області, в селі, яке ще називає Старе Село. То є недалеко біля Відників і біля бухти тих во, як їх ще називають, вікінгів чи що. Тепер я ще вам покажу, то є пам'ятка архітектури, знаєте, 16 століття. То ще будували ще ті замки, той конкретно для острозьких князів. Вони ще того приїхали, і що в них тут було фест. Бачите, вони ще того так будували, що був оборонний замок, то вам не просто що-небудь таке було, знаєте, приїхати того шашлички пожарити. То було все серйозно. Вон там вежа ще зберегла, так наскільки могла, настільки ще зберегла. Але то ви пойміть, що 16 століття було, то вже трохи часу ще пройшло. Там во ми були ненько того всередині, в тих тунелях, там, знаєте, дуже багато всяких ходиків є файних під земелю, там якісь, то лі то розкидали якісь невігласи того, знаєте, пляшки, ті рагультер'єри, ми ще того, що могли, то повизбирували, то все решту, то ще там і лишило. То треба купу часу, сили і того все решта. Зараз вам трохи ще покажу, як то воно виглядає з тої, знаєте, зовнішньої сторони, бо ми зараз всередині того, там, де там була ще та замкова містовича, що ви ще знали і виділи, і приїжджайте сюди того, робіть трохи рекламу, може би то колись ще того ти се розреставрували, і ми би ще того, які на культурі, знаєте, на історії трохи би ще залучали би людей, щоб того приїжджали би ще дивили, фоткали, щоб було фест, ну то вже певні так, після закінчення того всього того дрантя, яке ще коїть нас на країні. От ось, якщо мені не зраджує моє око, то ось ще був в'їзд. Але я ще думаю, що, може, і не головний був в'їзд, а такий, знаєте, бічний або чорний хід. Хоча хто його знає, то екскурсовод ще потрібен, який би то вже точно сказав. А то є тут і мури, знаєте, з тих зовнішніх сторін, то видовичі, яку ми ще вижимо і вам хочемо ще показали. Такого воно ще виглядає того. І ще зараз з основного боку ще покажемо. А тепер того то є такий, знаєте, основний той файний вид, ким ще видно того, як воно ще виглядало. А знаєте, яка особливість цього замку? Бо того він ще був побудований як п'ятикутник. Та, то не просто тако, то ще задумало як-небудь. То ще задумало з певними стратегічними цілями того. Потічок ще тече, певні 500 років йому якого є. Так ми ще з вами не прощаємо надовго, бережіть ще, пильнуйте ще, Христос ся рождає, бережіть здоров'я, миру, щастя і довгоденствія.